Привіт, дорогі мої спортсменки, красуні матусі. Сьогодні у нас кругове тренування на все тіло з використанням фітнес-гумки. І ми будемо робити 4 вправи і потім повторювати ще 2 кола. На всіх вправах вона залишається в положенні на колінах. Одягаємо трохи вище за коліно, так, щоб вона добре трималася. І будемо починати <laughs> без зайвих розмов. Лягаємо. Будемо розігрівати спочатку наші сідниці. До речі, якщо ви погано відчуваєте сідниці в деяких вправах, то я вам дуже раджу використовувати вправи з гумкою як розігрів, так, щоб потім вони краще включалися в роботу. Зараз це в нас повноцінна вправа. <laughs> Тож ми лягли, підкрутили куприк, виштовхнули його вгору, скоротили наші сідниці і будемо тут в статиці працювати на розкриття колін в сторону. На видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Опустились. Добре. Перевернулися на бік, лягли, коліна зігнуті, верхню ногу ми піднімаємо, виштовхуємо трохи на лінію, так, паралелі з підлогою, руку ставимо обов'язково вперед і трохи ніби закриваємо плечі, направляємо в діагональ до підлоги, так, не залишаємося в бок. Зробили опір, відкрили ногу і будемо виштовхувати її назад в діагональ, відчуваючи, як скорочується наша сідниця. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Живіт тримаємо. 6. Видихаємо. 9, 10, і ще 5, 4, 3, 2. Молодці. Зміна сторони. Повторюємо на іншу ногу. Так само сіли, взяли лікоть під плечем, ногу підняли і виштовхуємо живіт, зібрали, не хитається таз, назад, скорочуємо.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Оп, останній. Добре. Так, щоб вона не скручувалась, старайтеся дуже високо її не надягати, тому що вона буде потім кожен раз скатуватись. Лягаємо повністю на живіт, перевернулись і будемо робити протилежну руку і ногу, підіймати прямою вгору по черзі. Робимо вдих в підлогу і на видих. З затримкою на 2 секунди опустили. Опустили. Добре. Зараз лікті притискаємо до себе, підняли корпус, будуємо лінію для відтискань в вузькій позиції. Так? Руки на трицепс працюємо зараз. Куприк підкрутили під себе, плечі потягнули вниз, лопатки ніби з'єдналися до хребта, ось так друг до дружки, <laughs> один до одного направили, і ми починаємо відтискатися, притискаючи до себе лікті. І виростати. Якщо в такому положенні важко, ви можете повністю лягти і повністю піднятися від підлоги, допомогти собі тазом. Якщо у вас ось так виходить, то працюємо так. Всього 10 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ох, у кого крепатура, можете лягати. <laughs> 7, 8, 9. Останній. Ох! Добре. Відпочиваємо. Десь хвилинку ми зараз дихаємо. Я вам раджу одразу знімати напругу з рук, з трицепсу, трохи потягнути.
Добре. До речі, тут гарно так само працює грудна клітина, так, м'язи, щоб тут була така краса неземна. <laughs> І ми знову почнемо з, давайте на ту ж сторону лягу, щоб не збивати вас, з сідничного моста. Опускаємось, ноги розкриваємо, ставимо поближче до сідничок. Я сподіваюся, що ви подихали, <laughs> трохи відпочили. І друге коло. На видих виштовхуємось, зажимаємо наші сідниці і починаємо розводити коліна. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Опускаємось, пам'ятаємо як, не хлюпаємось через поперек. Кожен раз включаємо прес. Руку в підлогу, ногу підняли і виштовхуємо в діагональ. Можете притримати гумку, щоб вона не каталась. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Молодці. Зміна сторони. Дихайте. Ви пам'ятаєте, так, що коли я рахую, ви робите видих. Кожен раз на сильну фазу вправи. Видих. Чому в мене ліва катається, а права ні? <laughs> Так. Ось так. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і добре. Перевернулись, лягли на живіт, руки витягнули вперед і протилежна з затримкою на 2 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Добре. І підготувалися. Робимо відтискання на руки. Поставили під плечима. Вузька позиція, лікті притискаємо до грудної клітини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ох, 10. <laughs> Потягнулися назад. Добре. Розкриваємо грудну клітину в підлогу. О, так. Відпочили трохи. Розкручуємось і тягнемо руку. Мені так само, як вам зараз, важко переходити у силовий режим, але ми це вже скоро побачимо в нашому тілі і в відчутті, так, коли буде кожен день, кожне наступне тренування відчувати все більше можливості в вашому тілі. Ми для цього і працюємо, так, <laughs> щоб краще себе почувати, по-перше, так, покращити стан здоров'я і фігуру як наслідок так само. Тому ми все зможемо. <laughs> Я так само з вами працюю в одному темпі, режимі. Поїхали. Третій підхід. Давайте сюди, щоб не міняти ногу. Опустились. Витискаємо таз вгору, сідниці зібрані, упор на плечі, лопатки і поїхали. Добре, опустились. Помітили, так, що ми зробили трошки більше. <laughs> Це навмисно. Молодці. Ви можете ще більше. Так, перевірили, щоб гумка не була скатана, щоб ви під час вправи не витрачали на це час.
Опа, трохи вище підняли і поїхали. Трохи закрили, направили плечі грудною клітиною, дивимось в підлогу, відвели ногу і поїхали. 1. Добре, зміна сторони. Лягли. Так само руку поставили, ногу відвели і починаємо. 3, ой, 4, 5, 6, 7, все одно, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Молодці. Лягли. На живіт повністю опустились. Руки вивели вперед, погляд в підлогу і на видих. Трохи більше затримку на горі робимо. Якщо вам дуже легко, ви можете, наприклад, коли будете повторювати цю вправу, по-перше, взяти так само гумку в руки, щоб в руках також був супротив, або легенькі по пів кілограма гантельки, або по кілограму за відчуттями. Молодці, піднялись. І зірка нашої програми, <laughs> як то кажуть, відтискання. Зараз ви можете спробувати робити відтискання так, щоб ваш куприк дивився трохи вгору, тобто не виходити в пряму лінію, так не збирати, а трохи залишити його вище. Це допоможе вам в вправі. Можете просто спробувати і порівняти ваші відчуття. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ух, молодці! Потягнули грудну клітину вниз.
Угу. Добре. Одну руку завели в бік. Продовжуємо тягнутися вперед і за рукою вдаль. Розслабили. Зміна. Добре. Розкручуємось. Грудну клітину витиснули назад і зробили вдих. Ще раз. Тягнемо ребра назад. Останній. Добре. Потягнули руки по черзі, трохи тиснемо на лікоть. Зміна. Зняли, розслабили плечі і перекат від плеча до плеча. Розслабили шию. Молодці! На сьогодні наше тренування завершено. Я сподіваюся, що ви круто себе відчуваєте. Ви вже відчули, що ви стаєте сильнішими, а значить і здоровішими. До наступних тренувань. Побачимось!